Нікопольський район вночі знову зазнав обстрілів. Під ворожим вогнем опинилися Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська громади. Рятувальники повідомляють, окупаційні війська випустили близько дев'яноста снарядів із реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Також додають, на щастя, обійшлося без жертв.
Шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу.